Сербський «Партизан» знову гратиме проти українців. У другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій белградці зійдуться із Олександрією. Команда вже має великий досвід матчів проти наших команд, і він для сербів не дуже вдалий. «Партизан» програв дев'ять з дванадцяти матчів українцям, причому шість із них розгромно. Ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому белградці влетіли «Динамо» у першому раунді Кубка чемпіонів три нуль з голами Оніщенка, Трошкіна та Блохіна. Після цього наші команди довго не знущались із «Партизана», аж поки до белградців у дві тисячі дев'ятому не дорвався «Шахтар». Команда Мірчі Луческу винесла суперника в групі Ліги Європи з рахунком чотири один. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Наступний розгром «Партизана» оформив також «Шахтар». Вже за рік команди знову перетнулися в групі, але вже Ліги чемпіонів. Цього разу гірники покуражились вже у Белграді три нуль з голами Степаненка, Жадсона та Едуардо. А останні три розгроми «Партизан» зазнавав від «Динамо». У дві тисячі сімнадцятому в групі Ліги Європи кияни виграли у сербів чотири один у Києві з хет-триком Мораєса. А минулого сезону кияни двічі розгромно прибили сербів у кваліфікації Ліги чемпіонів. Перша гра завершилася куражними шість два. На виїзді підопічні Шовковського присоромили суперника три нуль. Що цікаво, дев'ять голів «Динамо» тоді оформили вісім різних гравців. Лише Караваєв забив у обох зустрічах. І ось тепер